Сонечко таки світитиме. У дитячому садочку номер одинадцять повністю відремонтували електромережу. Для цього із міського бюджету виділили сто три тисячі гривень. Крім того, у дошкільному закладі відкрили й нову групу. Що ще вдалося зробити у садочку за літо, знає Віталія Васильчук.
Цього навчального року у коломийських дошкільних навчальних закладах навчатиметься дві тисячі двісті двадцять дітей. Додатково відкрили п'ять груп, тоді як останні два роки їх не створювали взагалі. Приміщення садочків відремонтовані коштами міського бюджету та фонду розвитку, з яких виділили вісімсот тринадцять тисяч гривень. Крім того, багато зробили і батьки, каже головна освітянка Коломиї Марія Грицан.
Цьогоріч міська рада пішла на те, що закупити меблі для кожного дошкільного навчального закладу, які вже зараз будуть, деякі отримали садочки, деякі будуть отримувати шкіль... дитячі меблі, ліжечка, хтось столики, хтось крісел.
Дитячий садочок номер одинадцять «Сонечко» відкрили минулого року. Саме тоді рішенням сесії міської ради навчально-виховний комплекс, що по вулиці Лисенка, розділили на школу і окремий дошкільний заклад. Ще зовсім недавно усі приміщення у «Сонечку» мали такий вигляд. Однією з найгостріших проблем садочка була несправна електромережа.
Коли постало питання заміни електропроводки, капітального ремонту, за зверненням батьків, лист був, було прийнято рішення, що з фонду соціально-економічного розвитку виділити сто три тисячі на капітальний ремонт цього садка.
Садочок номер одинадцять не працював усе літо. Тут велися ремонтні роботи. Аварійну електромережу замінили повністю, а це потягнуло за собою ряд інших проблем. Батьки з вихователями взяли в руки щітки та пензлі. У чотирьох групах, коридорах та у музичному залі повністю зробили побілку. Також відшліфували та полакували паркет.
Міському голові Ігорові Слюзарові хочу подякувати за обіцянку. Пообіцяв батькам відкрити заклад на перше вересня, так ми і відкрилися першого вересня. Величезна робота була проведена самими працівниками, батьками. Тут працювали сімейні підряди. Чоловіки, сестри, доньки, всі приймали участь у ремонті. Прибирали, мили.
Крім того, у садочку замінили всі освітлювальні та кварцові лампи, вимикачі та розетки. І тут не обійшлося без допомоги спонсорів.
По-перше, це всі кажуть, що все краще треба віддавати дітям. Ще здавна така поговірка. Це тільки майже на словах, адже бачимо, що і школи, і садки в нас такі занедбаному стані. Тому, перш за все, наш благодійний фонд «Молодіжний» буде спрямовувати свої зусилля на допомогу таким закладам, як садки і школи.
Також у садочку відкрили нову групу, яку відвідуватиме більше двох десятків дітей. Комплект меблів також подарувала міська влада. А вже наступного року у дошкільному закладі планують замінити усі вікна.